О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде українськомовний провокатор Дмитро Корчинський. Чесно кажучи, я думав, у цього пана був зашквар лише з отим легендарним зібранням Євразійського форуму, чи як він там називався, де він з усією серйозністю сидить разом з Дугіним і Обдрестовичем десь на Московії. Так, той самий Дугін, який топить за руський мір. Корчинський, звісно, потім виправдовувався, типу, ви не розумієте, в ті роки НАТО були дуже агресивними і витягували гроші та ресурси з країн, які входять в НАТО. Також пан Корчинський або має зуб на Стерненка, або знову ж таки просто провокатор, бо навалює якоїсь крінжі про те, що Стерненко належить до тих, хто любить у задній прохід.
У нього були там певні в біографії темні плями, зокрема, він змушений був загравати з маніхеями певний час, можливо, і зараз. Я так розумію, коли на нього були ці всі кримінальні справи за те, що він порізав там того Мурзика, то для того, щоб якось відбитися, він стрибнув, мабуть, під посольство. І це можна зрозуміти, людина захищала себе, і йому потрібно було представляти себе як любителя ЛГБТ. Це така популярна тема була до війни, і зараз вона ще продовжується. Посольства, західні фонди намагалися утворити такий от, скажімо, клас хороших, рукопожатих українських буржуазних націоналістів і комбатантів. От вони націоналісти, і от вони воюють, але люблять трахатися в дупу, чи люблять тих, хто любить трахатися в дупу, і тому от вони насправді хороші, на відміну від поганих націоналістів, які, скажімо, не полюбляють цього діла.
І, схоже, він не зрозумів жарту про те, що Стерненко буде мером Білгорода. Бо у Корчинського начебто хтось там постійно воює за Білгородщину і що в братстві вже когось там обрали як мера Білгорода, чи це якась постіронія, біс його знає, про що говорить Корчинський.
Але мені сказали, що нібито Стерненко отак пожартував, що він хоче бути губернатором чи мером, чи ким він там хоче бути Білгорода, нашого Білгорода, українського, рідненького. Тут я хочу сказати, що це дуже невдалий жарт. У нас, по-перше, в братстві вже є кандидатура на губернатора Білгорода. І це достойна людина, яка, ну, скажімо, серйозно працює в цьому напрямку уже. От той, хто воює за Білгород, от той і має бути губернатором.
Щоб ви розуміли, Братство – це організація, ну або ж партія, створена Корчинським. Хто входить до партії та скільки там людей, ніхто, мабуть, і не знає, бо Корчинський каже, що його фінансів вистачає, аби партія трималась на плаву. Але водночас в інтернеті гуляє неперевірена інформація про те, що Корчинський зібрав понад 300 чоловік 1 грудня на Банковій під час заворушень на Євромайдані, і що начебто він був тим самим провокатором. Він усіляко оминає цих розмов і каже, що його взагалі не було там.
От тільки фотографії говорять про інше.
Що ви були одним з людей, які, в принципі, зрушили трохи цю історію.
Так, якими діями ти можеш уточнювати?
Ну, якими під Банковою, наприклад. Так.
Можемо, давайте відео сюди на екран, будемо ілюструвати, будемо згадувати події. Просто я не переконаний, що ви до цього маєте відношення.
От ми зараз і запитаємо.
Я ніколи,
Ну, до цього грейдера
жодного відношення.
не маєте.
Так а це не ваші люди там були?
Звісно, що ні. Ну, звісно, у мене немає ніяких людей.
Так ви ж тоді закликали, що ми йдемо на банку, ви повели братство своє тоді.
Як це немає?
Це одна з версій, про які говорить Вікіпедія, між іншим. Ну, тут, може, і помиляються, я ж.
Ні в якому разі не треба звертатися до Вікіпедії ні в яких справах, а тим більше в цих.
Корчинський може називати себе політиком, громадським діячем, письменником, журналістом, філософом та професійним провокатором,
I am Iron Man!
але він точно не знавець української мови. Ба більше, в плані освіти, ну якщо вірити Вікіпедії та деяким сайтам, Корчинський навчався лише 2 роки в Київському інституті харчової промисловості і 1 рік в Київському університеті на історичному факультеті. Навіть я провчився 5 років в університеті на магістра, а тут людина без будь-якої хоча б середньої освіти каже, що говорити на Україні замість в Україні – це не помилка.
Я кажу не в Україні, а на Україні. І мушу вам сказати, браття і сестри, що казати на Україні цілком допустимо. У нас чомусь така оця от вийшла фішка комплексу. Тільки в Україні, на Україні ні, тому що це от якось там нас принижує, яким боком це нас принижує.
Здоровий глузд вимикається.
Доцент та вчитель з української мови Авраменко Олександр Миколайович вважає зовсім інакше.
З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Донині чую, як кажуть «на Україні». Щоправда, цієї прикрої помилки останнім часом припускаються все менше. Запам'ятайте, що «на» ми кажемо лише тоді, коли ведемо розмову про частину якоїсь країни. Ось приклад: на Одещині, на Поліссі, це в Україні, або на Рязанщині чи на Брянщині, а це російські області, чи, скажімо, на Підляшші у Польщі. А ось коли треба казати «в», звичайно ж тоді, коли ми називаємо просто країни. Ні в якому разі не кажіть «на Україні», на Росії чи на Польщі. Грамотно сказати «в Україні», в Росії чи у Польщі.
Взагалі, пан Корчинський іноді видає люту дичину, особливо якщо поруч хтось із представників ЛГБТ-спільноти.
Чоловіки мають воювати, жінки мають допомагати фронту, і так це може функціонувати.
Да, почули.
Натомість оці от фонди хочуть, щоб ми не займалися цим.
Ну, я думаю, що
Оці от фонди хочуть, щоб було максимальна кількість абортів. Мушу сказати, більше 30 мільйонів абортів за часи незалежності. Тобто нас би зараз було на 30 мільйонів більше, якби не діяльність, в тому числі і не діяльність оцих от людей.
Уявіть, якби у нас була заборона на аборт. Діти від гвалтівників народжувались би набагато частіше. Особливо зараз, після того, як ми дізнаємося, що наших дівчат гвалтували свинособаки з боліт. Ви б хотіли собі залишити таку дитину, знаючи, що вона народиться від вбивць, гвалтівників, мародерів і терористів? Чесно кажучи, я не знаю, як його виносить дружина, адже коли людина серйозно каже, що церква має замінити психологів, там, психіатрів, і що ПТСРом у військових мають займатися священники, Схоже, що навіть Фелікс на цьому моменті крінжанувся.
Тобто хотілося б, звісно, щоб у нас замість військових психологів і політруків, чи як вони там зараз називаються, були священники. Це функція церкви, власне. Коли до Юнга приводили невротика чи психотика, він питав, чи він віруючий, якщо віруючий, відсилав до священника, а якщо не віруючий, то вже на ньому ставив експерименти, електрошок, там, психоаналіз і всі оці от. Тобто, насправді, всіми цими синдромами посттравматичними має займатися церква. Це рідко буває, на жаль, тому що церква в кризі. Будемо сподіватися, що войовнича церква, яка відроджується, все-таки візьме все це на себе.
Ви що?
Загалом я не розумію, чому українці серйозно сприймають усе, що каже Корчинський. Він же навіть Киву захищає, адже ще не так давно обнімався і дружив з ним. Зараз же він, мабуть, теж підтримує з ним зв'язок, але не каже про це.
Ну, він же ж, типу, був правосек, він, типу, ж там будував укріпрайон Бахмута, він же ж там очолював якийсь добробат. Ну і що? Він тоді вже був негодяй, сепар і так далі. Браття, мабуть, так і було. Ну, до речі, прикольний хлопець. Тобто вам всім зручно вважати, що він дебіл, він не дебіл. На жаль, от багато із наших ворогів не є дебілами. От Путін не божевільний. Путін дуже холодна, раціональна людина, який дуже дружить своєю головою, і це дуже погано, що він так робить. Він робить багато помилок, і от фундаментальних помилок.
Не сприймайте Корчинського серйозно, адже він і сам каже, що він майстер провокації. Не можу вам запропонувати проукраїнські канали із провокаціями, тому просто запропоную вам підписатися на канал Стерненка. Посилання ви можете знайти під описом до цього відео. Як то кажуть, критикуєш, ну то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. І я почав свій перший збір на ЗСУ, а саме для технічного обслуговування авто для 59-ї бригади А1619 ЗСУ. Потрібно закупити обладнання та інструменти, і не вистачає буквально от стільки. Дякую всім, хто вже долучився. Ви мега красунчики. Але я маю для вас ще і благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консоли Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один білет. Чим більше білетів, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee. Ось вам QR-код, або ж посилання в описі до відео. Розіграш проведемо в прямому етері 14 червня 2023 року. Усі кошти підуть на купівлю машини для 5-ї окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент, ну, трошки раніше, ніж усі, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, Де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і а вже ж донаторам. Побачимось у наступних відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!